Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую вам ще один будинок в Якушинцях з своєю власною земельною ділянкою, з газом, зі світлом шість кіловат, зі своєю власною криницею і своїм власним септиком. Чудовий будинок, дев'яносто п'ять квадратних метрів, дві кімнати, гарний широкий двір, шість соток землі. Значить, паркан виконано з профіля кольору антрацит. Гарне оздоблення всіх периметрів. Бачите, цей, ця партія будинків вже з дещо зміненим дизайнингом як і фасаду, так і будинків. Ось так виглядає сам будинок, вхідна зона в двір. Тобто сформовано під доріжку, також сформовано <clears throat> площу для автомобіля. Ось, покажу зараз двір, обійду, покажу кругом будинку, покажу, як це все відбувається, як виглядає двір і наскільки він великий. Тут бачимо величезна зона ліворуч від будинку, також передній двір досить великий. Далі показую задню частину будинку. Задня частина більш приватна. Тут можна також зробити собі терасу, там лаунж-зону, барбекю-зону і так далі. Панорамне вікно з кухні-студії. Ось. І ще одна бічна частина будинку. Тут ширина орієнтовно два шістдесят. Ось так виглядає. Ну і запрошую тепер в сам будинок. <clears throat> Будинок має дві кімнати, кухню-студію, гардеробну і величезний санвузол. Ось такі двері цього разу. Гарні, стильні. З цієї сторони антрацит, з цієї світлий колір. І так, вхідна зона будинку. Місце під шафу купе по стандарту must have. Ось така вхідна зона. Далі. Кухня-студія велика простора. Маємо одне вікно біля робочої зони і панорамне вікно головне. Тут зона ті ві, тобто для телевізора. Тут зона для дивану. Розводка електрики все Запоріжжя. Тепла підлога по всіх контурах, крім кімнат. В кімнатах теплі контури під зовнішню стіну. Тобто всі стіни зовнішні прогріваються. Так само і тут друга кімната. Тут також теплий контур кинуто по периметру.
Ось так. Кухня-студія, повертаємось до неї. Тут зона відпочинкова, диван, телевізор, журнальний стіл. Ну, як забажаєте, я так скажу. Як, <laughs> як зазвичай планується. Вихід на газ, точка газу. Тут вихід під витяжку. Далі. Робоча зона як може бути і пряма, так і Г-подібна з острівцем. Виводи всі по електриці зроблені вже з досвіду, тобто їх вам має вистачити. Ось так виглядає. До речі, стеля оздоблена вже, зроблено натяжну стелю. Бачимо тіньовий профіль також використано. Вся стеля в будинку вже готова. Тобто натяжна стеля також йде в комплекті, поштукатурено стіни, залито чистову стяжку, тепла підлога, все як має бути. Тут котельня, в ній знаходиться котел Helios Plus двадцять чотири кіловати. Ось бачимо розводка на теплу підлогу, гідробак і маємо фільтр на воду. Тахометр, все, що має бути. Також в комплекті йде система Страж. Тобто, якщо даний датчик розпізнає угарний газ та природній газ, якщо, наприклад, він розпізнає витік газу, автоматом перекривається подача газу в будинок. Ось так. Також є вікно в, в, в самій котельні. Тобто тут місця достатньо, що якщо забажаєте, тут можна буде шафу якусь сороковку поставити. Так, вихід на трасу. Ось. До речі, той будинок також продається, є відеоогляд, досить цікавий, буде в описі посилання і на той будинок. Він дещо інакшу форму має, він наближений до переднього його фасаду, і задній двір в нього більший. Тобто ділянки всі однакові, тут шість соток і там, але е, тут розположення дещо інакше. В описі під цим відео буде огляд ще й того будинку. Так, ідемо далі. Прямо по курсу гардеробна. Тобто можна зробити шістдесят шафи зліва, шістдесят справа, тут комод і вікно маємо. Ось так. Далі є також вихід на горище. Висота там досить достойна. Тобто при бажанні можете ще собі укомплектувати а, другий поверх. Йдемо далі. Кімната. Велика простора правильної форми. Радіатори йдуть в комплекті. Вікна шестикамерні, вікнарьов. З однієї сторони у нас антрацит, внутрішня сторона у нас біла. Ось така гарна кімната.
Далі йдемо. Друга кімната, я її показував на початку. Теплі контура в усіх кімнатах, кімнатах використано, як я і говорив. Ось так. І тепер найцікавіше — це великий просторий санвузол. Ось так виглядає. Тут е, показано, як тепла підлога іде дещо. Е, як забажаєте, просто можемо залити, можемо залишити, як, як ви захочете вже, як будете купувати цей будинок. Так, санвузол поштукатурено, в санвузлі одинадцять квадратних метрів. Він великий, просторий, можна розплануватися, як забажаєте. Як вам буде зручно, так і зробите. Можна і ванну, і душеву, і стиралку, і сушилку, і унітаз, і інсталяцію, і біде. Все, що захочете, тут можете собі укомплектувати. Тобто місця тут достатньо. Натяжна стеля також. Ось такий гарний будинок. Всім бажаю Божого благословення, гарного дня. Купуйте надійне і перевірене житло.